чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та один – по зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили шістнадцять кацапських ударних безпілотних літальних апаратів іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили дев'ять артилерійських засобів на вогневих позиціях. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Свердловськ на електрохімічному комбінаті через розгерметизацію контейнера стався витік радіації. Одна особина здохла. В ґау Воронеж знайшли двох вбитих рашистських військовиків без документів і поруч уазік зі зброєю. Потужні вибухи пролунали в ґау Курськ і в ґау Брянськ. З території білорашистської маріонеткової недодержави наразі виведені майже всі рашистські солдати, які тренувалися і готувалися для участі у війні проти України. Тим часом повідомляють, що найманці так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» начебто почали навчати білорашистських тероборонівців.